На Полтавщині планують побудувати чотири сміттєпереробних заводи. Про це під час брифінгу повідомив міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. На одному із об'єктів відходи будуть сортувати, на іншому – утилізувати, а потужності двох інших спрямують на виробництво сировини з пластикових відходів та електричної енергії. Саме такий комплексний підхід допоможе вирішити проблему управління відходами в регіоні, зауважив Руслан Стрілець.
В Полтавській області ми говоримо про кластер, який розміщуватиметься у Лубнах, Кременчугу, Полтаві та Кобеляках. Ми говоримо сьогодні про орієнтовно п'ятсот тисяч тонн твердих побутових відходів на рік. І ми сьогодні говоримо про потенційно сто двадцять — сто тридцять мільйонів доларів інвестицій. Це трошки менше, ніж аналогічні об'єкти в Європі, але це логістичніше і доступніше сьогодні для нас з застосуванням тих самих сучасних технологій, які застосовуються в інших країнах світу.
Система управління відходами в області на сьогодні є збитковою, зауважив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Але в перспективі її можна перетворити на прибуткову, при цьому без значного збільшення оплати цієї послуги для громадян.
Останні п'ятнадцять або десять років майже нічого не відбувалося з точки зору екології в області. Ми бачимо, що наша, такі, наша така бездіяльність і накопичення сміття, вона призводить до просто екологічної катастрофи. Ми зараз підписали спільний меморандум, в межах якого будемо якраз розроблювати всю технічну документацію, будемо працювати з нашими інвесторами. Враховуючи ці три питання, ми зможемо вже вийти на конкретний термін будівництва заводів. По практиці зазвичай приблизно півтора роки займає процес узгодження технічної документації і всіх інших, і потім вже ми переходимо до проектної фази, коли буде побудовано.
Нині визначають земельні ділянки для будівництва майбутніх заводів, розповів Філіп Пронін. За його словами, це будуть об'єкти, співвласниками яких стануть громади.